Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Зробивши це одному з братів моїх менших, ви і мені зробили. Як багато є речей у нашому житті, яких ми боїмося. І навіть можемо скласти певний список. Я боюся того чи іншого, боюся і переживаю за своє завтра, боюся за своїх дітей, боюся, щоб не втратити роботу, боюся опинитися у якомусь складному становищі у житті. І коли ми так добре подивимося усередину свого життя, то можемо скласти великий список оцих боюся. Але чи є у цьому списку ось те важливе питання? Чи я боюся Бога? Добре, якщо воно є. Але чи є це питання у нас на першому місці? Чи я боюся Бога? Чи якщо воно є, воно десь далеко, але не на першому місці? Більше того, скажемо навіть, що інколи боїмося боятися Бога. Боїмося, щоби оцей страх до Бога перешкоджав нам жити. Як ми любимо казати, є якісь певні обмеження, певні оті принципи, які накладають на нас певні правила, відповідно до яких нам важко жити, відповідно до яких ми не можемо встигнути за сучасним світом. Але ось це питання, чи я боюся Бога, по-особливому може до нас доторкнутися тоді, коли наша совість, наше життя доторкнеться до нас якимось жаром. І тоді ми починаємо задумуватися, а що буде тоді, коли настане уже ось той страшний суд? Що я скажу тоді перед Богом? І по правді кажучи, кожна людина, чи сама собі задаючи питання, чи даючи питання тим, хто поруч із нею, зможе собі знайти виправдання. Дійсно. Інколи говоримо, я це зробив, тому що так склалися обставини. Я це зробив, тому що по-іншому не можна було жити. Як я тоді мучився, як мені тоді було важко, як тоді мене мої друзі, мої ближні підставили, тому я це зробив. І вже навіть думаємо, що якщо я стану перед Богом на тому страшному суді, я зможу все це сказати. Господи, мені так склалося у житті, мені так було недобре, так було важко. Тому і я допустився до того рівня. Але сьогодні читаємо Священне Євангеліє уривок, у якому Христос розказує нам якраз про ось той страшний суд. І як бачите, Господь не питає нас, а чи тобі було важко? Господь не питає, а чи тебе хтось підставив тоді, чи щось тому подібне. Ні. Господь відділяє людей одних від інших, ставить одних праворуч, інших ліворуч. До тих, хто праворуч, каже їм: прийдіть, благословенні Отця мого, ви помилувані, успадкуйте Царство Боже, те, яке я приготував вам, бо коли голодний був, ви дали мені їсти, коли хотів пити, ви дали мені води, коли нагий був, зодягли мене, коли в лікарні був, хворий був, чи у в'язниці був, ви прийшли до мене, відвідали мене. І ті люди, які праворуч, скажуть Богові: Господи, а коли ми бачили Тебе таким, голодним, спраглим, нагим, хворим у лікарні чи у в'язниці? І Христос дасть відповідь, Бог дасть відповідь. Все, що ви зробили одному з братів моїх менших, тобто все, що ви зробили ближнім своїм, ви мені зробили. Так само і звернеться до тих, хто ліворуч, скаже їм: Ідіть у той вогонь, який приготований дияволу і слугам його. Бо був голодний, не дали мені їсти, спраглий, не напоїли мене, нагий, не зодягли, був хворий чи у в'язниці, не відвідали мене. Так само і ці грішники, ці, що ліворуч, скажуть йому: Господи, а коли ми тебе таким бачили? Коли ми бачили, що ти був голодний, спраглий? Коли ми бачили тебе нужденного і не послужили тобі? Христос і тут дає відповідь. Чуємо сьогодні зі священного Писання Святого Євангелія. Все, що ви не зробили одному з менших цих, ви мені не зробили. Бачите, дорогі у Христі браття і сестри, в цьому якраз і полягає ось цей страшний суд Божий. Тому і називається він страшний. Бо ми, люди, будучи тут на землі, але не завжди вміємо бути людьми. Маємо звання людина. Але чи ми є тими людьми? Чи ми бачимо тих, хто потребує? Чи ми бачимо тих, хто простягає до нас руку? Чи ми бачимо тих, у кого очі у сльозах, і стараємося їх розрадити, стараємося їм допомогти? Чи ми все, що робимо у цьому житті, робимо тільки ради себе? Бо можна навіть і помагати іншим, дорогі у Христі. Можна. Але інколи ця поміч є ради себе, не ради когось. Думаємо, я зараз тобі зроблю, я зараз тобі допоможу, я тебе зараз послухаю, я сьогодні прийду до тебе, а потім ти мені маєш віддати. А як Христос каже на це? Язичники так само роблять. Той, хто позичає і сподівається отримати, то так само роблять і язичники. Це є свого роду ось те, що ми позичаємо комусь, даємо і сподіваємося, що хтось нам має віддати. Ось християнин, справжній християнин, той, який називається людиною, Він робить і не думає, що йому мають повернути. Дорогі у Христі, браті і сестри, роздумуючи сьогодні над цими рядками Священного Писання, маємо вже подивитися до себе, чи я замічаю тих, хто поруч, чи я їм допомагаю, чи все те, що я роблю, я не роблю тільки ради себе, чи я, може, щось роблю безкорисливо, чи я комусь віддаю свою любов просто так, не очікуючи, що мені мають повернути її. Бо розумію, що якщо я так роблю, то я роблю Богу. Бо і Бог каже, все, що ви зробили одному з братів моїх менших, все, що ви зробили ближнім своїм, ви мені зробили. Стараймося цей тиждень роздумувати ось про цей страшний суд Божий, про те, як буде відбуватися суд над душею кожного із нас. І чи зможемо ми прийти до Бога і сказати: Господи, а коли я бачив Тебе спраглим і послужив Тобі? Щоб не було у нас те, як сказали ось ті, що ліворуч: Господи, а коли я бачив Тебе нужденним і не послужив Тобі? Щоби, роблячи добро ближнім, ми собі ось так протоптали дорогу до Царства Божого. А ще слід звернути увагу на один момент. Тоді у нас буде можливість дати лише одне питання. Ми не зможемо сказати: Господи, а Ти бачив, як мені було погано? Господи, а Ти бачив, скільки у мене бід у житті склалося? Ні. А тільки ось це одне питання, яке сьогодні записано у Святому Євангелії. Господи, а коли ми бачили Тебе і послужили, або в гіршому випадку не послужили Тобі? Постараймося, возлюблені у Христі, браті і сестри, служити своїм ближнім і через цю службу безкорисливо до своїх ближніх наближати себе до Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!